Місія ледь можлива. Представники Організації з безпеки та співпраці в Європі перервали своє перебування в Криму та повернулися до Києва з міркувань безпеки. Замість них у Крим поїхали близько сорока військових спостерігачів. Як їх зустріли, знає Олена Ваніна.
Два автобуси з представниками О Б С Є з двадцяти країн світу намагалися потрапити до Криму. Проте міжнародна місія і досі залишається на кордоні півострова і Херсонської області. На блокпості «Перекоп» озброєні люди під російськими прапорами переговорників не пропустили. Пояснили, що так буде краще для їхньої безпеки. Делегати вирішили поїхати іншою трасою. На в'їзді у Крим поблизу Армянська на іншому блокпості озброєні люди у масках з російським акцентом були налаштовані агресивно. Кілька представників делегації пішли з ними на перемовини. Усім іншим учасникам озброєні наказали сидіти в автобусах. Перемовини тривали п'ятнадцять хвилин. Весь цей час автобуси і машини журналістів були під дулом автоматів. Знімати на відео кореспондентам категорично заборонили. На посту багато БТРів, кілька військових наметів. У засідках ми помітили снайперів. Перемовини закінчилися нічим. Міжнародна делегація поїхала. Зараз представники О Б С Є вирішують, що робити далі.
Цивільні спостерігачі О Б С Є не проти поїхати знову в Крим у березні, коли там проводитимуть референдум, але якщо їх запросить українська влада. Про свої пригоди в Криму напередодні вони розповідали в Києві. Їм так і не вдалося зустрітись із самопроголошеним прем'єром-міністром Криму Сергієм Аксьоновим, а випадок із спецпосланцем генсека О О Н Робертом Сері, коли так звана самооборона Криму блокувала його в машині і в кафе, переконала міжнародних посланців, цивільним спостерігачам там робити нічого. І планують повернутися до Криму, якщо отримують запрошення від влади.
Коли просто ходиш по вулицях, бачиш, що начебто все спокійно, життя нормальне, але заглибившись у ситуацію, розумієш, що вона дуже напружена.
Normal to go However, there is,
Настільки, що, здається, дивом і досі вдалося уникнути кровопролиття.
it's extremely tense, and I would consider this as